О чотирнадцятій годині за київським часом польські протестувальники зняли блокаду міжнародного пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Вантажівки розпочали рух в Україну та з України, повідомила Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Блокада тривала тридцять шість діб від шостого листопада, каже Валентина Черниш. За цей час перетнути кордон в обох напрямках мала б двадцять одна тисяча шістсот транспортних засобів. Натомість із Польщі, зі слів Валентини Черниш, в'їхала одна п'ята від цієї кількості вантажівок, а виїхало з України лише п'ять відсотків. Заручниками ситуації стали сорок тисяч водіїв.
За першу годину в Дорогуськ в зону митного контролю в'їхало сорок транспортних засобів на митне оформлення, в Ягодин з нашого боку двадцять транспортних засобів, які оформляються в режимі експорту. На сьогодні на ранок у нас тисяча вантажівок стояло в живій черзі на в'їзд в Україну, і нам треба буде приблизно дві-три доби для того, щоб їх опрацювати. Ми розуміємо, що після оголошення про те, що блокада вже знята, там буде ще більше вантажівок на виїзд з України. Пам'ятаємо, що в нас електронна черга. Станом на сьогодні вона скоротилася до п'ятисот транспортних засобів, оскільки всі знали, що Ягодин заблокований і, можливо, обирали інші якісь собі маршрути. Ми так думаємо, що цих на експорт п'ятсот ми так само за дві доби вже опрацюємо. Але розуміємо, що оскільки є величезний попит на завершення контрактів перед Новим роком, то ця черга теж зараз дуже стрімко буде наростати.
Нагадаємо, польські страйкарі вимагали, щоб українським перевізникам повернули дозвільну систему для роботи на території країн Євросоюзу, розповів Суспільному віцепрезидент Західнопоморського товариства перевізників у Щецині Пьотр Кшижанкевич.